Спілкування в інтернеті, знаєте, це іноді справді як вивчати абсолютно нову мову зі своїм сленгом, своїми емоджі. Але чи замислювалися ви колись, що навіть звичайне «привіт» може бути не таким уже й простим? Сьогодні ми спробуємо розшифрувати ці неписані закони, щоб зробити наше онлайн-життя простішим, безпечнішим і, ну, може, трішки зрозумілішим.
От давайте уявимо розмову. Є двоє друзів – Назар та Алана, знайомі з дитинства. І все починається з от такого повідомлення від Назара. Здавалося б, ну що тут такого? Звичайний початок розмови, правда ж?
Але Алана, вона одразу відчуває, що щось не так. Манера спілкування Назара якось різко змінилася, і це її, м'яко кажучи, бентежить. Відчувається, що це не той Назар, якого вона знає. І ось вона причина. Назар пояснює, мовляв, навчився нового сленгу від якогось друга в інтернеті. Він думає, що це робить його крутим і сучасним. Хоча, знаєте, забігаючи наперед, така сучасність може бути і доволі небезпечною. І отут, знаєте, розмова стає вже по-справжньому тривожною. Алана ставить просте питання, а відповідь Назара просто вражає. Він абсолютно нічого не знає про свого нового вчителя. Це, можна сказати, перший і дуже серйозний червоний прапорець. Вся ця історія з Назаром піднімає надзвичайно важливе питання. Чи варто довіряти анонімним співрозмовникам в мережі? Ця дилема – це ж лише верхівка айсберга. Давайте спробуємо розібратися в цьому разом і почнемо з самих основ. Ну що ж, почнемо з того, чим ми користуємося щодня, з телефону. Здавалося б, що може бути простішим, ніж просто подзвонити. Але виявляється, навіть тут є свої правила, про які багато хто забуває. І це, до речі, може мати цілком реальні наслідки.
Ось вам класична ситуація. Діти, ну, просто заради розваги влаштовують пранки, дзвонять на випадкові номери пізно ввечері. Здається, що смішно? Можливо, їм так. А тепер давайте поставимо себе на місце людини, яку розбудили серед ночі заради жарту. Які ж правила вони порушують?
Так от вони порушують одразу кілька ключових правил. По-перше, дзвінок пізно ввечері – це, по суті, вторгнення в особистий простір. По-друге, вони ж не представляються, а це створює дискомфорт і підозри. Ну і по-третє, крик чи сміх у слухавку – це просто відверта неповага. Розумієте, дотримання цих простих правил – це не якась формальність, а проста демонстрація поваги до часу та спокою іншої людини.
Гаразд, з телефонами розібралися. А тепер перейдемо від розмов, які часто бувають неформальними, до чогось більш структурованого, до електронних листів. І тут правила стають ще важливішими, адже написане слово, як то кажуть, залишається надовго.
Чи то для навчання, чи просто для спілкування з друзями, гарні манери в електронній пошті справді мають значення. От уявіть, треба попросити вчителя про допомогу з проєктом. Як це зробити так, щоб отримати відповідь? Насправді все зводиться до ясності, грамотності та, знову ж таки, елементарної поваги.
Ось подивіться, це ж чудовий приклад листа до вчительки. Давайте розберемо. Чітка тема, одразу зрозуміло, про що йдеться. Вічливе привітання, конкретне прохання і зрозумілий підпис. Такий лист не тільки приємно читати, на нього справді хочеться відповісти і допомогти.
Але етикет – це одне. Інша і, мабуть, ще важливіша річ – це безпека. Ніколи, чуєте, ніколи і нікому не давайте свій пароль. Це ж як ключ від вашого дому. І будьте надзвичайно обережні з посиланнями в листах від невідомих людей. Один необережний клік може призвести до величезних проблем. Дотримання цих кроків – це, по суті, ваш цифровий захист.
І це підводить нас до найбільшої арени онлайн-спілкування, до соціальних мереж. Тут, де мільйони людей взаємодіють щодня, правила безпеки набувають абсолютно нового, критично важливого значення.
Одна з найбільших небезпек, яка тут чатує, це явище під назвою кібербулінг. І варто розуміти, що це набагато більше, ніж просто якийсь злий коментар. Це систематичне цькування, яке може завдати неймовірної шкоди, залишаючи глибокі емоційні шрами, які зовні не видно. Щоб захиститися від таких речей, як кібербулінг, важливо пам'ятати ключові правила. Ніколи не погоджуйтеся на зустріч з тим, кого знаєте лише онлайн, як би довго ви не спілкувалися. І найголовніше, якщо є відчуття тиску або цькування, не мовчіть. Розкажіть дорослим, яким можна довіряти. Це не слабкість, а крок до власної безпеки.
Добре, знати правила – це перший крок. Але що робити, якщо проблема вже виникла? На щастя, ви не самі. Наступний крок – знати, які інструменти можуть реально допомогти.
І такі ресурси, створені саме для допомоги, існують. Наприклад, в Україні є такий чат-бот на ім'я «Кіберпес». Це інструмент, розроблений спеціально для боротьби з кібербулінгом у популярних месенджерах.
Цей інструмент не просто дає якісь загальні поради, він дає знання та чіткі інструкції, як розпізнати цькування, як заблокувати кривдника, як видалити образливий контент. По суті, він навчає, як протидіяти, і це повертає відчуття контролю у власні руки.
І от після всього, про що ми говорили, від телефонних дзвінків до соціальних мереж, давайте на секунду задумаємось. Яка одна єдина невелика зміна у власній поведінці могла б зробити цифровий світ безпечнішим і більш шанобливим? От просто сьогодні.